Якби стіни цієї двоповерхової споруди могли говорити, то певно б розповіли, що чули за всі 20 років існування відділення соціальної реабілітації. Адже були тут і розпач батьків, і плач малюків із вродженим діагнозом дитячий церебральний параліч, і напружений ритм роботи всього обслуговуючого персоналу, мета у яких одна – допомогти маленьким пацієнтам зменшити їх страждання і по мірі можливості соціально адаптувати. Донька Людмили Кібець Дарина у відділенні теплого дому вже давно. Жінка навіть не уявляє, як би жили без реабілітаційної допомоги.
Посещаем мы уже более 13 лет. То есть мы как бы старожилы и почти ровесники этого отделения. Благодаря ему мы имеем возможность жить, работать, получать удовольствие от жизни, радоваться ей, улыбаться. Потому что если бы не было таких учреждений, у нас бы возникла масса проблем у родителей, которые бы, в общем-то, не смогли работать, вряд ли смогли бы содержать семью.
Діти з особливими потребами так же само, як і їх фізично здорові однолітки, люблять свята та всі ті атрибути, що їх супроводжують – подарунки, солодощі, концертну програму та багато-багато гостей. І все це було у маленьких пацієнтів теплого дому, адже до них в гості завітало багато депутатів із Ленінської райради.
Это очень трогательный день, потому что мы всем своим детям желаем счастья, здоровья, чтобы они были у нас, ну, самые-самые хорошие, вот как мы желаем всем своим детям, так и этим деткам мы желаем. Я думаю, что сегодня праздник удастся, потому что столько гостей придут, столько внимания будет и тепла уделено этим деткам. Я думаю, что все у нас на высшем уровне получится.
Наразі у відділенні соціальної реабілітації перебуває 28 дітей віком від 1 до 18 років. Всі вони не тільки отримують кваліфіковану медичну допомогу, а ще з ними працюють логопеди, масажисти та психологи.
Это было одно из первых отделений по социальной реабилитации этой категории детей на Украине. Среди районов города это единственное на сегодня отделение, которое было организовано как структурное подразделение Ленинского территориального центра. Сегодня уже переросли мы, и я думаю, что не за горами, когда это будет уже центр социальной реабилитации.
Перебуває заклад на балансі Ленінської райради, адже 95% маленьких пацієнтів – мешканці Ленінського району.
Бюджет направлен на терцентр на 2013 год 2 миллиона гривен. То, что здоровому ребенку столик обычный может в любое время пригодиться. Для этого ребенком делаются определенные, в общем-то, моменты структурные. То, что обычный ребенок сидит на обычном стульчике, для этого ребенка тоже что-то должно быть как-то под их, в общем-то, структуру развития.
Свято проходило за звичним сценарієм. Поздоровлення змінювались виступами дитячих колективів, які запросили в гості до їх однолітків із відділення соціальної реабілітації «Теплий дім». А щоб в теплому домі було ще тепліше, і пород Родинному затишно, депутати райради до всіх подарунків додали ще й торт. То частування вийде на славу. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.